Два місяці у СІЗО. Суд у Харкові заарештував вчительку, підозрювану у спробі продати тринадцятирічну дівчинку з інтернату. Проте дозволив їй вийти під заставу у чотириста тринадцять тисяч гривень. За словами слідчих, Галина Коваленко намагалась продати вихованку дитячого закладу за тринадцять з половиною тисяч доларів, бо мала борги по кредиту. Про свій намір розказала знайомому, а той поліції. До жінки послали підставного покупця, який натякнув, що дівчинка потрібна як донор внутрішніх органів. Взяли вчительку, коли вона вивела дитину за ворота інтернату і взяла гроші. За статтею «Торгівля людьми» їй світить до п'ятнадцяти років за ґратами. Сама Коваленко категорично все заперечує і каже, що просто хотіла влаштувати дівчинку в хорошу родину.
Я не считаю себя виновной, я просто стала жертвой, э, на- я не знаю кого. Просто меня хотят устранить. Это связано, может быть, с моей политической ранее деятельностью, может, я, я не знаю, с чем связано. Я учитель с тридцатилетним стажем.
Сумма единственная будет в, ка- в долларах. Хотите э, по курсу, там получается тринадцать и пять, больше никак. Единственное, у нас одно условие, э, до Песочина ее можно? Отвечает Коваленко, сейчас темнеет, она ходит, просто подойти и сказать, что сестра Милана э, просила приехать.